Вітаю вас в першому блоці проекту «Автор». І сьогодні в цьому відео ми говоритимемо про контакт з собою. Контакт з собою – це такий контакт, який дає нам розуміння себе, коли ми знаємо себе, коли ми чуємо себе. І, відповідно, це дає нам можливість приймати найкращі для себе рішення і робити найкращі вибори в своєму житті, тому що вони йдуть від справжнього нашого і від істинного. Контакт з собою відбувається на чотирьох рівнях. Це думки, емоції, почуття і відчуття. І ми в контакті, коли ми усвідомлюємо, проживаємо і відчуваємо. Тобто таким чином ми можемо відслідкувати наявність із цього контакту. Коли наш розум і тіло вони поєднані між собою, це дає нам можливість бути в ось цій найбільшій гармонії і максимально наповнено проживати це життя і знаходитись в такій точці балансу. Звісно, що ми не можемо одночасно бути і в голові, і в тілі, тобто ці процеси вони в тій чи іншій мірі перемикаються, але якщо ми не завалюємось в один із полюсів дуже сильно, то це дає нам ось це відчуття такого балансу, про який, про який я вже сказала. Зараз ми поговоримо про кожний окремо контакт, і першим будуть думки. Ми постійно в думках, ми постійно думаємо, щось собі там варимо в голові, і це одночасно найлегший контакт, але і найважчий, тому що ми постійно думаємо, але не усвідомлюємо. І, і ось це постійне застрягання в думках, воно в якійсь мірі може відрізати нас від наших емоцій, від наших почуттів. Тобто є дуже велика різниця в тому, коли ми просто думаємо якісь такі думки, і коли ми вмикаємо, так би мовити, ось цю свідомість. Наші думки, вони дають чи забирають нашу енергію. Вони дають нам енергію, якщо ми думаємо про щось ресурсне, наприклад, про щось наповнююче, про ті моменти або спогади, які мають приємні емоції або переживання, і це може нас наповнювати. Якісь мрії, наприклад. Да? Але в той самий час вони мають і протилежний такий полюс, вони можуть нас дуже виснажувати, якщо ми застрягаємо в якихось нересурсних, наприклад, думках, якщо ми займаємося самозвинуваченням, якщо ми дуже сильно застрягаємо в якихось ситуаціях і постійно думаємо, краще було б сказати ось це або вчинити ось так. Тобто це те, що може нас виснажувати і забирати нашу енергію. У нас буде окремий блок, окрема тема в цьому блоці, яка стосується енергії. Ми поговоримо про це пізніше, але деякі моменти я буду ось так точково говорити, і також в подальшому ми можемо повертатись до попередніх тем, тому що всі ці речі пов'язані між собою. Наші думки також впливають на наш стан і, відповідно, формують реальність. Це пов'язані речі між собою, як я вже сказала, в залежності від того, про що ми думаємо, це може впливати на те, як ми себе почуваємо, да, тому що ми можемо думати про щось таке приємне, можемо думати про щось таке підтримуюче стосовно себе, а можемо, наприклад, займатися самозвинуваченням, і через це у нас буде формуватись такий пригнічений стан. Наступний контакт – це емоції і почуття. Вони наповнюють наше життя, створюють певне уявлення про світ і взаємодію з ним. Емоції і почуття дають нам певний такий спосіб, можливість оцінки того, що відбувається назовні і всередині. Тобто, виходячи з того, як я себе почуваю в тій чи іншій ситуації з тими чи іншими людьми, ми таким чином можемо оцінювати, подобається нам це чи не подобається, і отримувати певну таку якусь інформацію. Розрізнення емоцій і почуттів прокачує свідомість і дає можливість розуміти, що зараз зі мною відбувається тут і зараз в моменті, збирати ось цю інформацію, аналізувати і також розуміти не тільки себе, а і інших людей в тому числі. І це дає можливість також з цього емпатійного проживання, співпереживання, і це дуже важлива складова в налагодженні контактів з людьми, в побудові стосунків і в тому числі в близькості, якщо ви хочете будувати близькі стосунки з людьми і з світом в цілому. Емоції, вони ближче до думок, і в нас є сім базових емоцій. Це радість, здивування, гнів, печаль, відраза, страх і презирство. Це такі базові емоції, які в нас є таким фундаментом, і вже з них, так би мовити, можуть народжуватись інші якісь більш складні такі переживання з того, в тому числі почуття, зараз ми про них поговоримо. І емоції можуть мати різні також відтінки і напівтони, але в чистому вигляді своєму, як базові кольори, наприклад, їх от сім існує. Емоції, вони відображаються на обличчі, тобто ми можемо побачити на обличчі людини, що саме вона, яку емоцію вона відчуває. І вони описують процес, як мені? Мені радісно, наприклад. Якщо ж ми говоримо про почуття, то почуття – це е, такі складніші внутрішні переживання, вони ближче до е, тіла. Не дивлячись на те, що різні емоції ми теж можемо відчувати в тілі, почуття за рахунок своєї складності вони можуть формувати певний ось такий коктейль, і вони формуються емоціями. Тобто в одному почутті можуть бути різні або багато різних емоцій. Вони описують процес, що я відчуваю. Наприклад, я радію. В цілому в житті цей поділ не настільки критичний, але він іноді дає досить таке непогане глибше розуміння через те, що почуття можуть мати у всіх дуже різний набір емоційний. Наприклад, любов для однієї людини буде наповнена одним набором емоцій, а для іншої може включати зовсім інші емоції, враховуючи той досвід, який формував людину, і таким чином це буде відбиватись на тому, як людина розуміє те чи інше почуття. Наступний контакт – це відчуття, і відчуття – це в нас тілесне відображення психічних станів, тобто це саме те, що ми проживаємо в тілі. Контакт з тілом дає можливість нам зрозуміти свої несвідомі потреби, бажання і страхи, тому що це може бути той досвід, який ми не розуміємо мозком, не розуміємо головою, але тіло наше, воно пам'ятає, воно знає і воно подає певні сигнали. Наші відчуття тілесні – це високочастотні вимірювачі, і вони, як я вже сказала, відображаються в тілі, тобто це говорить про те, що наше тіло ніколи не бреше. Воно завжди говорить з нами, подаючи нам певні сигнали. І воно не завжди може давати сигнали, які релевантні контексту, які відповідають реальній ситуації тут і зараз. Що я маю на увазі? Наприклад, може бути так, що людина зчитує ситуацію як небезпеку, через те, що вона має певний якийсь травматичний досвід. Але насправді небезпеки тут в моменті може не бути. Але це може бути свідченням того, що якийсь був вихоплений, наприклад, тригер, або те, що вона на щось таке реагує, тобто ця реакція, навіть яка не відповідає контексту, вона все рівно сигнальна. І це той матеріал, який можна потім брати на пропрацювання і працювати з цим для того, щоб дослідити, чому так відбулось і яким чином я можу вплинути на це. Як я вже сказала, що вони сигналізують про щось, і вони також формують реальність, і вони накопичують емоційний і ментальний досвід. Накопичення емоційного і ментального досвіду – це про те, що може бути такі ситуації, які вже давно пройшли, але в досвіді вони відбились в тілі, і життя пішло сильно далі, але ось це відчуття, ось ця, наприклад, якась застрягша емоція, вона залишилась в тілі, це проявляється через психосоматику, або ось цей ментальний досвід, тобто коли ми про щось там десь підзастрягли, воно все рівно в тілі теж може давати певну таку реакцію. Тобто, якщо ми згадуватимемо певні події, то нас може якось реагувати тіло. Стосовно того, що відчуття формують нашу реальність, в тому числі як і емоції, ну насправді всі ці да, компоненти, вони формують реальність, тому що вони впливають в тому числі на сприйняття себе, це перше, да? А по-друге, це про те, яким чином ми сприймаємо оточуючий світ, тобто яким чином ми з ним взаємодіємо, чи наше тіло йому зараз безпечно, чи йому небезпечно, яким чином воно реагує на ті чи інші події, і, відповідно, в яких станах відносно цього ми можемо застрягати і потім з цих станів проживати своє життя. В цій темі я хочу запропонувати вам деякі завдання, які дадуть вам можливість дослідити наявність або відсутність цього контакту з собою, повернути його до собі або, можливо, покращити. По-перше, ви можете робити таку легку вправу перед сном, засинаючи, думати про те, в якому стані ви проживали найбільше сьогоднішній день і яким чином це відбувалось на вашому житті, на тих подіях, які відбувались, які у вас були реакції стосовно цього, і як це формувало в подальшому розвиток цього дня. Це такий невеличкий аналіз, який дасть вам можливість відслідкувати, можливо, які ваші реакції або сприйняття, вони дають вам певний такий стан, який в подальшому якимось чином розігрується. Друге завдання досить таке популярне, тому, можливо, ви про нього вже чули. Воно називається будильник, і сенс його в тому, що ви заводите собі або через якісь проміжки часу будильники, або тричі на день, наприклад, чи скільки вам захочеться разів, згадуєте цю вправу, яка полягає в наступному. В цей момент, коли дзвонить будильник, вам потрібно сконцентруватись максимально на собі і подумати, про що я зараз думаю, що я зараз відчуваю, або на рівні емоцій, або на рівні почуттів, і що зараз з моїм тілом, в якому воно положенні, як воно себе почуває, йому комфортно чи некомфортно, воно напружене чи воно розслаблене, про що я зараз думаю, які думки зараз в моїй голові. Ось цей такий аналіз, він, по-перше, дасть вам можливість, якщо ви будете собі ще й фіксувати ці моменти, зрозуміти, в яких станах ви перебуваєте більше, в яких емоціях ви перебуваєте більше, про що ви найбільше думаєте. Якщо ви зробите, наприклад, протягом якогось періоду, там, тижню цю вправу, то ви можете побачити певну динаміку, і ця інформація, вона може дати вам таку підказку про те, що зараз, куди зараз ваш фокус уваги найбільше направлений. Окрім цього, ця вправа, вона постійно вас повертатиме до себе і формуватиме ось цей контакт із собою. Останнє завдання стосується тих базових емоцій, про які ми говорили. Це гнів, страх, здивування, радість, печаль, відраза і презирство. Ви протягом дня можете відслідковувати або найяскравіші, або в цілому всі, які у вас виникають, і фіксувати їх. Також, якщо хочеться глибше подосліджувати, можете сюди додати ще сором і провину. І також, якщо ви захочете попрацювати з собою через ось ці емоційні складові, можете зробити наступну вправу, проаналізувати своє життя і згадати якісь дуже яскраві, або, можливо, не обов'язково яскраві, просто події, які викликають у вас приємні емоції, переживання і почуття всередині. І ці ситуації, ці спогади, вони можуть бути такими ресурсними для вас і вмикачами, так би мовити, класного стану. Тобто, коли ви занурюєтесь в ці спогади, ви можете перемикатись на ось цей такий більш приємний стан для себе. З тими ситуаціями або спогадами, які мають неприємні відчуття і переживання, можете спробувати зробити таку вправу, їх потрібно оцінити від мінус десяти до плюс десяти і відслідкувати, яким чином на рівні тіла ця оцінка, от яку б ви поставили. І після цього вам важливо в цьому спогаді спробувати змінити якусь одну деталь і робити це до тих пір, поки оцінка не стане для вас задовільною. Ну, тобто ви змінюєте щось одне і фіксуєте свій стан в цьому моменті, як я зараз почуваю, коли ситуація має ось такий вигляд. І потрібно робити це в декілька кроків, не потрібно повністю одразу її там змінювати з усіх сторін. Потрібно робити це по одному елементу. Я сподіваюся, що ці вправи допоможуть вам більше і глибше дослідити себе, зрозуміти себе і віднайти той самий контакт з собою, і, можливо, вони стануть для вас такими повсякденними, які допомагатимуть вам повертатись до самих себе. А в наступному відео ми з вами поговоримо про стосунки з собою.